Перевіримо, чи безпечно ви юзаєте інтернет. Усього три запитання. Погнали! Який пароль кращий? Цей чи цей? Ось цей пароль один із найрозповсюдженіших паролів. Ну, подивіться на клавіатуру свого ноута і зрозумієте чому. А ось другий містить і символи, і літери, і числа. Він топчик. Ви з другом чи з подругою відпочиваєте у кафешці. Зробили класне селфі, і вам дуже кортить його запостити. Як це краще зробити? Запостити, коли підете звідти без позначки геолокації, чи негайно публікуєте селфі та ставите геолокацію кафешки, щоб усі підписники дізналися про це класне місце. Не варто розповідати в режимі реального часу, де ви знаходитесь. І запитання 3. На вашу сторінку у Тіктоці підписується незнайомий аккаунт user2848 без жодних фото і одразу пише: «Привіт, я знаю твою подругу, хотів би і з тобою познайомитись». Ваші дії: відпишу йому та почну розмову, раз у нас спільні друзі. Або не відповідатиму на повідомлення і заблокую користувача, оскільки він мені не знайомий. А ще краще, якщо у вас буде закритий профіль. Тоді ніякі невідомі юзери не зможуть вам написати. Скільки у вас правильних відповідей? Пишіть у коментах.